Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про вишиванку. Вишиванка є невід'ємним елементом національного вбрання українців. Вважалося, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, хвороб та невдач. Новонародженим дітям першу вишиванку шили матері або бабусі, читаючи молитви за здоров'я малюка. Квіти розцвітають ось на рукавах, з ірію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі, мама вишивала оберіг мені. Протягом багатьох століть вона використовується українцями в повсякденному гардеробі, але водночас сприймається як оберіг, символ здоров'я, сили, добробуту та краси. Малята, пропоную вам намалювати сорочку-вишиванку. Оздобимо ми її квіточками і листячком. Ватяну паличку вмочуємо у фарбу червоного кольору і малюємо кругленькі пелюстки, міцно прижимаючи ватяну паличку по колу. Тепер на пензлик набираємо фарбу і малюємо потрійний листочок, міцно притискаючи пензлик усім ворсом. Зворотньою стороною пензлика малюємо серединки квіточки жовтого кольору. А тепер увага! Перед нашої сорочки оздобимо ось такими квіточками. Пальчиком вказівним малюємо чотири крапочки по колу вгорі, знизу, зліва та справа. А тепер ватяною паличкою поміж них малюємо дрібненькі пелюсточки. Тепер так само ватяною паличкою намалюємо серединки квіточок. Поміж квіточок намалюємо листячко, центральний мазочок зліва і справа від центрального, потрійні листочки. Візерунок на рукавах симетричний, тому ми і на цьому рукавчику ватяною паличкою намалюємо квіточки червоного кольору і потрійні листочки.
Ось і готова моя сорочка-вишиванка. Наші вишиваночки мов оті віночки, справжні українці в вишитій сорочці. Шануй сорочку, моя доня, і бережи, як свою долю. У ній пісні твого народу, любов і труд усього роду. Малята, нехай сорочки-вишиванки вас оберігають, і кожна матуся буде благословляти малечу на довге, щасливе, здорове життя. Я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей. До побачення, мої дорогенькі!